У Запоріжжі послугою «Муніципальна няня» вже скористалися понад двісті родин. Батьки, опікуни та В П О, які працюють і не мають поряд закладу дошкільної освіти, можуть звернутись по допомогу від держави. Програма «Муніципальна няня» дозволяє відшкодувати витрати на офіційну доглядальницю для дітей до трьох років та в окремих випадках до шести.
Няня працює за договором. Як буде зазначено в договорі, так буде працювати няня. Батьки самі розраховуються з муніципальною нянею, надають нам документи про акт виконаних робіт та сплату послуги, і ми вже частину компенсуємо.
Така послуга для батьків в Україні діє вже шість років. Для цього укладається договір. При собі необхідно мати копії паспортів обох батьків та свідоцтво про народження дитини. Проте у соцзахисті зазначають, оформити догляд не можуть рідні дитини, наприклад, бабуся, дідусь, брат або сестра. Компенсація також припиняється у разі поновлення роботи дитсадка, відпустки по догляду або звільнення одного з батьків.
Це фізична особа-підприємець, яка здійснює догляд або за адресою муніципальної няні, або за адресою когось із дітей, але за письмовою згодою всіх батьків. Є також муніципальна няня юридична особа-підприємець. Там здійснюється догляд не більше як за шістьма дітьми.